Всім привіт! З вами дитячий магазин Kareta Baby. Представляємо вам неперевершену новинку від бренду Роан – коляска роан іві. Коляска легка, компактна, продумана до дрібниць. Безкаркасна люлька дуже затишна, чехол кріпиться за допомогою магнітів по всьому периметру. Має додатковий видворіт з оглядовим віконцем. Внутрішнє оздоблення бавовняне, знімається для прання. В комплекті поролоновий матрасик, просторе спальне місце. В самій люльці і капюшоні є вентиляційні віконця, які забезпечують максимальну циркуляцію повітря в спекотну погоду.
That I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
Батьківська ручка обтягнута екошкірою, регулюється по висоті під зріст батьків. М'яка амортизація закритого типу. Безкамерні колеса, передні поворотні на триста шістдесят градусів з можливістю фіксації.
Every night,
В комплекті захист від сонця.
not sleeping well.
Модулі реверсивні і легко встановлюються на шасі. Акуратний прогулянковий блок. Спинка регулюється і опускається до лежачого положення. Є додатковий матрасик, п'ятиточкові ремені безпеки. В капюшоні додаткова секція, за рахунок якої можна максимально закрити дитинку від негоди. Підніжка регулюється по висоті і довжині.
Even that I will see you soon.
Також є вентиляційне віконце в капюшоні прогулянкового блоку. Велике спальне місце.
Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I
В комплекті теплий чохол на ніжки, антимоскітна сітка і дощовик. Великою перевагою є те, що прогулянковий блок даної моделі можливо скласти разом з шасі. Обирайте кольори на сайті карета бейбі крапка ком. Підписуйтесь на наш інстаграм Kareta Baby та чекаємо на вас в магазині. Місто Харків, проспект Гагаріна, сто вісімдесят один, торгівельний центр Сан Мол.
need. Safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay